Шикування!
Так, ну що, друзі, вітаю всіх на черговому фестивалі Кубок Lucky John Team 2024 осінь. Дуже радий всіх бачити. Дякуємо нашим ЗСУ, дякуємо Богові, що ми сьогодні зможемо, я думаю, нормально все провести, тому що позавчора на озері частково стояв лід із-за мороза, і були, скажімо так, побоювався я, що будуть якісь проблеми. Но начебто все добре, адміністрація озера забезпечила нам чисту водойму. Єдине, відразу єдине зауваження, попередили нас від адміністрації, що дуже слизько і, будь ласка, обережно пересувайтеся, щоб особливо по місткам, от, ну, щоб ніхто там не впав в воду, нічого не пошкодив собі. А так, в принципі, все чудово, вітру майже немає. Я думаю, що риба буде ловитися. У нас сьогодні такий зимовий вже спінінг, прикольний антураж такий, сніжок. Я думаю, що буде все добре і цікаво. Нагадую, що генеральний спонсор нашого фестивалю – це компанія Salmo, торгові марки Lucky John, Salmo та Norfin. Від спонсора нам будуть сьогодні подарункові набори, які в себе включають силікончик Kiofet 3,9, Chunk Tail 2,9 і Wacky Worm, такий черв'як. До речі, рекомендую звернути увагу, особисто я на нього дуже класно ловив окуня та судака. Ну, не знаю, як щука, але треба спробувати і щуку. Да. Значить, по регламенту в нас сьогодні 6 турів. Після четвертого туру в нас перерва на обід. Це відрізняється командний турнір тим, що обід в нас не в кінці змагань, а після четвертого туру. І, в принципі, зараз приступаємо до жеребкування. Тобто
Всім доброго ранку, буду викликати по черзі, як реєструвалися. Команда УФЛ. Готується Мольберт.
Одну двоєчку.
Команда Pike Point готується бородачі.
А твістер який у нього? Темний чи є розовий або темні.
Бородачі готується команда Ярка.
На.
Скільки пачок брати?
Старт!
Ось бачите, забагрена рибка. І за правилами турніру така рибка не рахується. Все, бачите, по-чесному все. Учасник відпустив. Друзі, традиційно хочу познайомити вас з призовим фондом нашого фестиваля Кубок Lucky John Team 2024 осінь. Як бачите, у нас чудові є ось такі два кубки переможцям нашим. І за перше, друге, третє місце медальки. І номінація Big Fish також дві золотих медалі. Крім цього, як завжди, у нас в першій п'ятірці спортсменів приготовлені цінні призи, а також буде нагороджуватися номінація Big Fish. Приз за п'яте місце у нас такий якби невеличкий, можна сказати, заохочувальний. Це два плетених шнура Lucky John Basara 0,113 діаметр, тобто якраз для берегового спінінга вони найкращим чином підійдуть. Четверте місце. Четверте місце — це новинка цього сезону. Це дуже теплі термошкарпетки з шерстю мериноса. Називаються вони Norfin Arctic Merino Heavy.
Ось такі шикарні, якраз на зиму, зараз на сезон, який надходить. Я хочу показати вам приз з номінації Big Fish. Дуже він такий прикольний. Це ось такі дві сумки від Фламбе. Сумка спінінгіста з коробками. Тобто це не просто сумочка. Тут ще йде комплект з трьох коробочок спінінгових, які для приманок. Ну, тобто можна і використовувати там для якихось аксесуарів інших. Це переносний ремішок, така дуже зручна і вмістка сумочка. Також береговикам, які тут зібралися, будуть у нагоді такі сумки завжди. Третє місце. Третє місце ось такі два стульчика, з'єднані з рюкзаками. Тобто на ньому можна і сидіти, як на стулі, і можна його переносити як рюкзачок. Називаються вони Norfin Dudley. Гарно підходять і для зимової риболовлі, можна використовувати просто там для пікніків. Друге місце — це термобілизна. Традиційно у нас завжди в призах є термобілизна від Norfin, тому що термобілизною Norfin користуються майже всі рибалки, яким би способом ловлі вони не займалися, тому що це найкраща продукція в своєму ціновому сегменті. І в даному випадку в нас дві термобілизни Norfin Nord, яка йде у нас як класифікація Т3, це Very Cold, і для активної діяльності. Ну і головний приз за перше місце — це мембранні костюми Norfin Feeder Concept. Ось такі два дихаючих мембранних костюма водозахисних. Ну, вони, скажімо так, демісезонні, тобто це на осінь, на весну. Знову ж таки, на такий самий час, як зараз. То такі чудові призи достануться нашим найкращим спінінгістам сьогодні.
Фініш! Так, ну що, друзі, починаємо церемонію нагородження. Хочу в першу чергу подякувати в першу чергу вам всім, що ви приїхали, проявили зацікавленість. Я думаю, що сьогодні всі отримали задоволення від чудової погоди і, ну, з приємного розміру риби, скажімо так. Дякуємо нашим захисникам, нашим Збройним силам за можливість виходити на риболовлю і провести дане мероприятие. Як ви знаєте, частина грошових коштів буде перерахована на допомогу ЗСУ. Також дякуємо генеральному спонсору компанії «Salmo Україна» за надані призи. Дякуємо нашим суддям дорогим, всім помічникам, дівчатам, які допомагали дуже з приготуванням їжі смачної. Дякуємо Артуру Бариновасу, який займався реєстрацією і завжди мені допомагає з організацією. Артур!
Артур!
Велика подяка! Да.
Нема фотоапарата, нема Артура.
Да. Приступаємо до нагородження. Я передаю слово Володимиру Ленько, який оголосить зараз першу десятку.
Так, дивіться, сьогодні було спіймано 413 риб загальною вагою 586 кілограмів 15 грамів. Так, і переходимо. 10-те місце. 12 риб, 29 тисяч 95 балів. Команда «Мрія». Дев'яте місце, також 12 риб, 29 тисяч 310 балів. Команда Fast Fish. Восьме місце, 13 риб, 29 тисяч 885 балів. Команда Lucky Ducks. Сьоме місце, 12 риб, 31 тисяча 825 балів. Команда Bro Anglers. Шосте місце. 15 риб, 36 тисяч 250 балів. Команда 1, 2, 3.
П'яте місце. Також 15 риб. 36 тисяч 990 балів. Команда «Проспінінг». Телепник Олександр і Романюк Сергій.
Є команда «Проспінінг»? Виходьте на нагородження. Да. Звісно. У нас завжди нагороджується найкраще. Да. Приз від компанії «Salmo», два плетених шнура Басара від Lucky John.
На наступні змагання обов'язково прийду.
Ви залишайтесь, будь ласка, отут, от, справа отут. Друзі, ще забув подякувати, звісно ж, адміністрації озера Трофейного за можливість чудової риболовлі поряд з містом.
Переходимо до четвертого місця. Також 15 риб. 37 тисяч 540 балів. Команда Two Purchase. Дворецький Віталій і Панченко Денис.
Прогрес є. П'ята или четверта.
Приз від компанії «Salmo» термошкарпетки Норфін. З вовною меринос. А що так? Ну, давай.
Так, третє місце. 16 риб, 44 тисячі балів рівно. Команда Київ Андрушівка. Мандріка Андрій, Сірий Олександр.
Вітаємо.
Альона, Альона.
Дипломи. І приз за третє місце.
На мене, будь ласка.
Стільчики з рюкзаком Норфін Дудлей.
Друге місце. 18 риб. 48 тисяч 215 балів. Команда Деснянські хапуги. Берзін Влад і Миротенко Максим.
Вітаємо. Так, що тут у нас? У нас сьогодні такі гарнюсінькі медальки з форелькою. Да. Так, і за друге місце в нас приз — це термобілизна Norfin Nord. Да.
Продолжаю.
Покажіться, будь ласка.
Поздравляю.
Так. І перед тим, як перейти до першого місця, номінація Big Fish трохи змістилася. Взагалі, риба вагою 4 кілограми 840 грамів. Деснянські хапуги. Берзін Влад і Міротенко Максим.
Далеко, недалеко пішли, да.
Недалеко ми пішли.
Ця вже не з форелькою. З басом. Так, і що у нас за... Так, Big Fish.
А за Big Fish дипломи.
Да, що у нас за Big Fish? У нас ось такі дві чудових сумочки фламбе.
Помади.
З комплектом коробок.
Ну і перше місце 22 риби. 53 890 балів. Команда Nord Stream. Палинок Богдан і Красилов Денис.
Всі. Дякую. І перший приз — демісезонні мембранні костюми Norfin Feeder Concept. Да. Так, ну що, друзі, вітаємо всіх призерів. Всім дякую ще раз за участь. Приїжджайте на наші фестивалі Lucky John. Пока!
Ура!